А час іде, невпинно дні минають, спішать, летять роки у небуття. Вони тебе служити Богу закликають. Не проживи даремно ти свого життя. А час іде, нам не спинити миті, не наздогнати пройдених років. Вони туманом небуття покриті. Для Бога доброго ти що зробив? А час іде, закінчиться земна дорога. Чого вартує все твоє життя? Коли предстанеш перед свого Бога, не буде часу більш для каяття. А час іде. Невпинно небо кличе своїм життям усім прослав Христа. Бо ж зустріч з Богом з кожним днем все ближче. Де вічність буде, друже мій, твоя?